Я вважаю, ситуація зараз, станом на зараз, дійсно оптимістична. Оптимістична не через те, за яких умов ми входимо в ці переговори. В принципі, вже рік про це говорили, що на певному етапі деокупація повинна бути продовжуватись дипломатично з позиції сили. От я б не сказав би, що ми входимо в ці переговори з позиції сили, але так, як увійшли, ну і верніше, я думаю, багато хто розраховував на іншу умову входження в ці переговори. Але як увійшли і як зараз от результати саме цього раунду, ну вони, я б сказав, чесні і оптимістичні. Тобто Сполучені Штати роблять те, що на початку обіцяв колись давно Дональд Трамп, що він запропонує вести переговори, і хто не буде їх вести, буде винним. Зараз він говорить, що Україна погодилась вести такі переговори, починати з перемир'я, тому Україна зараз отримує бонуси певні. І далі слово за Росію, і вона має чітко і конкретно відповісти. Найбільша загроза, яку я зараз бачу в цьому, ну, вона може бути у тому, що перед тим, як почався цей раунд, ну, напевно, були певні додаткові умови. Ну, я не виключаю, що були, ну, скажімо, там певні умови до ситуації в Курській області або щось таке. І може таке статись, що, скажімо, українські війська пішли з певних російських територій, а Росія скаже, ну, тепер ми ніякого перемир'я не буде. Ну, це, звичайно, невеликий приз для Росії, але, ну, як знати. Або ж інша негативна загрозлива ситуація, якщо росіяни зараз будуть говорити, що, ну так, вони за переговори, але Московська церква, але вибори в Україні, але, і взагалі дайте Росії гарантії, що по завершенні всього процесу української державності не буде існувати. Це те, що вони хочуть, те, що вони просувають, і якщо це але буде почуте Сполученими Штатами, це, звичайно, буде ну, фактично крах цих переговорів.